Вітаю! Це програма «Тема нова» та я Іванка Гурмак. Давня легенда розповідає, що одного дня мудрець дав своєму учню завдання знайти і принести ту рослину, від якої людині не було б користі. Весь день провів учень в пошуках та повернувся додому ні з чим, сказавши, що все в природі наповнене цілющою силою. Тож, як ви вже здогадалися, сьогодні ми продовжимо тему народної медицини та траволікування і дізнаємося багато цікавого.
Що потрібно знати про особливості народної медицини?
Народна медицина і традиційна йдуть поряд в ногу.
Як має проводити кваліфіковане обстеження лікар з народної медицини?
Лікар повинен пацієнта вислухати. По-перше, вислухати його скарги. Треба мати терпіння, поміряти тиск, послухати легені, серце, подивитися аналізи. Можна приймати людину десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин.
Як працює траволікування на практиці?
Народна медицина – це не є медицина швидкої допомоги. Тут іде процес трошки довший. Як самостійно назначаються якісь настоянки, мікстури, чи можна вже назначати з тим препаратами, які назначають, скажімо, вже якісь інші вузькі спеціалісти.
Народну медицину як науку вивчають цілі інститути та практикують медики. А що слід знати пацієнтам про народну медицину або як її називають в народі траволікування, дізнаємося у фітоцентрі Андрія Падуса «Здорова планета». Пане Андрію, а в чому ж різниця між цілителем та дипломованим лікарем з народної медицини?
Перш за все, я хочу сказати, що лікар вчиться ціле життя. Крім того, що закінчує інститут, потім є інтернатура, спеціалізація, курси вдосконалення. Цілитель же, як правило, не має медичної державної освіти. Якісь мінімальні курси при якихось академіях, знається, що є така-то рослинка, і вона може діяти, дається при такій-то захворюванні. Робота цілителя Напевне, вже скоріше за все, це вже минуле. Розумієте, народна медицина і традиційна йдуть поряд в ногу. Народна медицина – це не є медицина швидкої допомоги. Тут іде процес трошки довший. Як самостійно назначаються якісь настоянки, мікстури, чи можна вже назначати з тим препаратами, які назначають, скажімо, вже якісь інші вузькі спеціалісти.
А чому, на вашу думку, назріла така ситуація, що потрібно пояснити різницю між роботою справжнього лікаря з народної медицини та цілителя?
Ну, перш за все скажу, що дійсно така ситуація назріла. І тут, напевне, мене підтримують всі колеги-лікарі. Тому що займатися медициною, лікуванням, найсвятішою професією повинні справжні професіонали, тобто дипломовані лікарі. От приходять люди і розказують: ви знаєте, пане доктор, ми десь наслухалися якихось там реклам, такий гарний пан чи така пані так гарно, ласкаво говорять по телебаченню чи по радіо, а прийшли зовсім протилежна картина. Нічого цього не робиться, хвилинка-дві оглядається, ніби це є діагностика, і йдіть пийте ці лікарства. Як так може бути? Ну, напевне, це питання не до мене, а до тих органів, які би мали це моніторити. Чому цілитель не дивиться цього всього? Ну, то тому, що він цього не вчився.
А як, на вашу думку, має проводитися кваліфікований прийом та обстеження пацієнта дипломованим лікарем?
Лікар повинен пацієнта вислухати. По-перше, вислухати його скарги. Треба мати терпіння. Людина прийшла розказати свою біль, вникнути в це все, поміряти тиск, послухати легені, серце, подивитися аналізи, кардіограми, ультразвуки. Можна приймати людину десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин. Прийшла людина, скажімо, з патологією такою, як є, яка є на Західній Україні, захворювання щитовидної залози, гіпотеріоз. От приходить людина і каже: ви знаєте, доктор, я от, каже, з вечора лягаю спати, я змучена, рано просипаюся, я не виспана. Я серед ночі маю безпричинне безсоння, я дуже мерзну, у мене от я лікую тиск, я його не можу вилікувати, я є плаксива, дратівлива, що мені робити? Лікар мусить все-все вникнути. Сказати, що треба зробити ультразвук щитовидної, ультразвук щитовидної залози, визначити рівень гормонів крові щитовидної. Це треба все вникати в цю всю біохімію, подивитися норму, патологію. І тоді, якщо хворий приймає якісь препарати, які, як правило, назначає ендокринолог, то додавати ще ліки якісь на травах чи настоянки рослинної сировини. Іде воно паралельно. І це моніторити. Медицина – це є серйозна наука, і нею повинні займатися професіонали. Отримати щоденну, наголошую, безкоштовну кваліфіковану консультацію ви зможете за адресою: місто Львів, вулиця Личаківська, дев'яносто два А. Телефон для запису двісті сорок сім сорок три тринадцять, двісті сорок сім сорок три тринадцять.
Ви щойно згадували про гіпотеріоз. Чи могли б ви більш детально розповісти, що це таке і що може запропонувати траволікування при гіпотеріозі?
Гіпотеріоз є досить поширене захворювання на Західній Україні. Хворіють ним в основному жінки, але буває, що хворіють і мужчини.
Ви знаєте, він має так звану свою кардіологічну маску. От люди ходять по лікарях і кажуть: доктор, ви знаєте, я роками лікую гіпертонію, стенокардію, я лікую якісь нервові стани, дратівливість, і я собі не можу з тим дати ради. Це все тому, що десь на якомусь етапі пропущена патологія щитовидної залози, тобто низька функція гормонів щитовидної залози. Про нього можна говорити багато, але краще все-таки прийти на консультацію до фахового лікаря, і де він це все терпеливо, кваліфіковано пояснить людині так, щоб вона б це зрозуміла.
Інформація про використання людиною цілющих властивостей рослин була виявлена в найдавніших писемних пам'ятках людської культури, які належать давньому Шумеру, що існував на території сучасного Іраку за три тисячі років до нашої ери. Майже у всіх народів цілющі властивості трав вважалися надприродніми і відкривалися лише одиницям, передаючись з покоління в покоління. Адже траволікування є доступне кожній людині, воно уже відійшло від цілительства і знахарства і стало частиною традиційної медицини. Йому добре піддаються усі органи та системи людського організму. У фітоцентрі Андрія Падуса «Здорова планета» представлений широкий асортимент настоянок на травах, чаїв та інших препаратів рослинного походження, виготовлених у фабричних умовах. Тут вас уважно вислухають, безкоштовно проконсультують, прокоментують результати обстежень, ультразвуків, аналізів і тільки після цього індивідуально порекомендують ті чи інші препарати.
Отримати щоденну, наголошую, безкоштовну кваліфіковану консультацію ви зможете за адресою: місто Львів, вулиця Личаківська, дев'яносто два А. Телефон для запису двісті сорок сім сорок три тринадцять, двісті сорок сім сорок три тринадцять.
А зараз я пропоную дізнатися у львів'ян, якою, на їхню думку, має бути професійна консультація лікаря-фітотерапевта.
Ні, я не звертаюся взагалі до цілителів ніколи, ніякому випадку. Для того є лікарі, професіонали, які закінчили медінститут чи відповідні мають курси, але не до цілителів.
Я вважаю, що обстеження має бути з цілого організму в будь-якому випадку. Тобто, я думаю, що фітотерапевт повинен вивчити весь стан організму і лікувати людину комплексно. Якщо йти до цілителя по рекламі, це, я думаю, ризиковано.
Ну, взагалі-то я так. Я вважаю, що все ж таки лікар має бути професіонал. І ну, ні в якому разі до цілителів не звертатися. Має бути все ж таки сімейна медицина, повинна бути медицина кваліфікована і консультація тільки кваліфікованого спеціаліста.
Ну, мені, звичайно, хотілося б, якщо це лікар-фітотерапевт, щоб було навколо нього ця аура флори. Не має бути сертифікація. Все-таки традиційна медицина має дружити з нетрадиційною медициною.
Фітотерапевти позитивно, а народні цілителі – це вже ну, абсолютно не довіряю цьому. Наприклад, я маю дітей, якщо я поведу до лікаря, він ж не може по вигляду дитини оприділити, що вона повинна приймати. Це аналізи повинні бути, якесь обстеження, можливо, і ультразвукове обстеження. По-різному.
Тож сучасна людина цінує перш за все індивідуальність та професійний підхід, особливо якщо це стосується консультації лікаря. У фітоцентрі лікаря Андрія Падуса ви знайдете не тільки ці позитивні якості, а й багато інших, які допоможуть вам залишатися здоровими та жити в гармонії з природою. Це була програма «Тема нова» та я, Іванка Гурмак.